Всім привіт! Закриваю рибку в автоклаві. Знову в томаті, мені вона більше подобається. Цього разу закриваю в літрові баночки. Літрових баночок в мене 7 штук, так як в автоклав поміщається літрових 7 штук. Рибки було в мене вже підготовленої 5 кг 200 грам. Це вже почищена, без плавнічків, без хвостиків. 5200. Зробила багато так зажарочки. Тут я нічого не важила. Зробила повну сковорідочку. Цибулька, морковка. Цього разу на крупну тертку морковку натерла. Сіль, цукор, перець за смаком та томатна паста. Мені потрібно цю рибку помістити в 7 баночок. Так як я хочу побільше зажарочки покласти цього разу в рибку, я її і на дно поклала, і потім рибка, потім зажарочка, знову буде рибка, зажарочка, і так багато-багато слоїв, скільки в мене влізе. Не хочу, щоб просто зверху була зажарочка. Це також смачно, але я хочу, щоб вона і між рибкою була. Думаю, так буде набагато смачніше. Забула ще сказати, на свою рибку 5200 я взяла 50 грам солі. Після смаження рибка вийшла така малосольна. Тому зажарочку я гарненько посолила і все інше додала, щоб було мені смачненько. Однією рукою незручно знімати, але показую так, як є. Знову додала рибку, знову зажарочку. І, як завжди, поставлю на 30 хвилин при температурі 110 градусів. Вийде дуже смачно. Всім рекомендую так готувати. Наповнила баночки, додала зверху потрішечки водички по 50 грам. І все. Закриваю кришечками і в автоклав. А далі мити посуд.